Друзі, доброго дня. Я в селі Бесідка. Це Київська область на межі з Черкаською. До Жашкова тут двадцять кілометрів десь, двадцять п'ять і десь так само до Ставища. Газифікований будиночок за шість вісімсот з торгом. двадцять дев'ять соток тут, тридцять дев'ять, вибачте. І непоганий, наче ціленький будиночок. Но підзаросший дворик і город. Зараз вам все покажу. Двір ось тут, город ось отут. Отакий склончик, і туди тако воно іде, йде далі. Мене жінка туди водила. Коротше, природа там собі, куча дерев, куча дров, куча всього. Єдине, що підзаріс двір, бо людям кажуть, ну, коротше, всіх свої проблеми, куча роботи і нема коли, куча хатів тут. Ну, а сама хата непогана. Отака вулиця, село нормальне. Оце так. По хатці ніякого страшного нічого не видно. В хаті там все так вже винесено, починали ремонт робити, ну трошки не склалося. І так воно все залишилось, але... Але, але, зарослі це все не критично тут, це викосити його не проблема. Залили колись тут площадочку люди. Хотіли зробити як такий ганочок собі. Я прийду, вам покажу. Ну так, по самій хаті, то наче нічого страшного, тріщин ніяких не видно. Газ відкрутили, запломбували, щоб за доставку не платити даром. Тут не знаю, щось мастилось, не, не бачу сильного нічого. Чи це воно зачухане, чи що воно.
Опалення тут і газове, і грубе є. Стоп, а от де вода? Я не спросив. Зараз перепитаю. Так, оце віранда тут отака. Наче не маленька. Так. Заходимо в прихожа отака. Коли щось підтікало тут, ну кажуть, що це було давно і вже все полагодили. Отут отака ніша якраз підходить для ванни туалету, щоб тут зробити. Можна тут перепланувати більш радикально, але навіть цього, я думаю, вистачить з головою. Так, отут зал у нас здоровий. Все побіляно. Поли дерев'яні нормальні, ніде наче нічого не... Ноги не провалюються. Такі батареї стоять чугунні якісь цікаві. А що ви оці всякі двері, стройматеріали, це ви лишаєте, забираєте? Оце все, що в хаті, це типу все лишається.
Так, і дивіться, оде багети, ціла на всі, на всі кімнати багети.
Ага.
Вони такі прості, але вони такі красиві, бачите?
Ну добре, потім покажете що.
А як багетом обійдеш, і можу тоді чи обої поклеїть донизу, чи підкрасити.
Я поняв, да, да.
Уже, знаєте, готове.
Так, отут планували перебудувати грубу, але вирішили, що да, як.
І штапелі на хазяїв. Розчитуємо на тих хазяїв, які
Да, вирішили, що якщо продавати, хай залишиться, може комусь треба буде. Кому не треба, той собі розвалить.
вони, може, дрова фантазії зараз.
Да, да.
Другі плани.
Отут така спальня. Невелика, але й не маленька, така як в наших совєтських домах, такі самі кімнати.
Скільки тут квадратів, квадратів дев'ять. Я так думаю. Виходить три кімнати і кухня. Один зал і дві кімнати тут. Поли цікаві, така дощечка міленька і, і крепкенькі. Їх можна чи покрасити, чи шліфанути. На паркет даже чимось схоже.
На, но- на нові двері брали ручки самі кращі, по- зараз по триста гривень така парочка. Бачиш?
Ага. Так, і тут кухня. Підведений газ до плити. Витяжка була, дирка залишилась.
І розетки, і включателі,
І отакий газовий котел старий.
предохранителі купляла.
Коротше, цими котлами, я знаю, можна переробляти і дровами палити, можна газом. Можна грубу відновити трошки. Отак. Так, і знімлю ще, ще на дворі подивлюсь. Зараз обійду трошки стороною, бо ноги вже всі пожаляні в мене. А тут була літня кухня. Відкрити її не виходить. Зараз загляну в вікно. А, ні, стоп, ми сюди заходили. Це далі не відкривається. Зараз зайдемо. Да. Так, сюди теж заведений газ. Теж витяжка була колись. Е, отака піч, сказали, робоча. Така вона наче акуратненька. Так, і отака літня кухня. Так виглядає. Тут щось якісь обої здерли, але це не біда.
Так, друзі, далі у нас. Далі у нас іде тут е, був, мабуть, вихід на город. І ще тут іде такий, як хозблок. Тут уже все закрито. Все закрито. І шалина, я не буду туди вже лізти сильно. А так, труба оце так, щось тут. Е, якась машина заїжджала, жінка каже, і зацепили трубу, мабуть, і десь. А там зацепили і потягнули. Треба буде дивитись так, як вона відрізана. Це зараз не, не критично, але мені кажеться, що її треба буде замінювати. Так, друзі, зараз піду ще покажу вам тридцять соток города. Місце таке дуже затишне, вуличка не асфальтована, але ну, тут недалеко від асфальта.
Ну, воно, бачите, воно тут покладено.
А, я бачу.
Воно такі камінчики якісь, що тут було то не
Ну да, тут всипане болото не буде.
Да, да, воно таке. Тут мало хто їздить.
Ось така тут місцевість, тишина, спокойствие.
І там ярочок далі пішов, там струмочок біжить, там на низу ще
Ага, там водичка десь внизу тече. Так, а тут це не дорога, це просто тип.
Туди будете їхати на Ставище?
Я вас завезу зараз.
Так. То що оця дорога іде, чуєте? Ото їдете тако прямо, прямо, прямо під горку, там такий як дворець, і тако по, прямо по лінії, і виїжджаєте уже в кінці Бесідки, поняли?
Ага, зараз розкажу.
Сюди теж їздять.
Угу.
Ставить, їдуть сюди, щоб не, мішка не давати, поняли?
Понял. Так, друзі, тут до городу. Все тут заросло.
Залізьте донизу.
Ага.
Сьогодні люди дуже люблять спілкуватися. Прям в кожній хаті знімаю і все розказують під руку. Так, друзі, отам ще дуже така гарна місцевість, там уже, да, немає ніяких людей, ніхто там не живе, струмочок отак там, як по кругу тече. І тут це вже не до будинка відноситься, але тут вже можна робити, що хочеш. Різати, пиляти, під себе щось зробити. Так, місце коло хати куча. І ось город. Тут якась построєчка, ще я не спитав, що це, звісно. Воно нам і не треба. Отакий город. Все це теж жінка каже, що ну нема часу, каже, ну, тут все треба вирізати, вичистити, щоб... Але в них самих там господарство добре. Нема як, каже, роботи. Все, отакий городик. З документами порядок. Наче все приватизовано тут. Ціна шість тисяч вісімсот. За воду не спросив, але я бачу, що її тут немає, цієї води, криниці нема. Газ заведений, опалення пічне і газове. Село Бесідка. тридцять двадцять п'ять кілометрів і до Ставища, і до Жашкова. сто п'ятдесят до Києва, сімдесят до Білої Церкви і до Умані також сімдесят. Село нормальне, є школа, садочок, церква, медпункт і є тут якесь сильне швейне виробництво. Жінка каже, хто хоче, ну, на роботу, без проблем. Ідете, всіх беруть, роботи куча. Ну, хто вміє шити. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть свої думки. Гарного вечора.